Всім привіт! З вами Марка, і сьогодні я хочу поділитися з вами своєю радістю. Бо в мене вчора було день народження, і сьогодні я розпаковую всі подаруночки. Хочу зробити це разом з вами. Вчора мені виповнилось 25 років, і тепер я взросла тьотя. Так, але подарунки в мене такі. Ну, я не знаю, чи дуже дорослі, <laughs> чи не зовсім. Ну, почнемо з того, що всі подарунки, які мені дарили, я знала. <laughs> Я знала, що мені мають подарувати. Ну, майже все, не враховуючи подарунків від моїх племінників, бо це було для мене ну, неочікувано, отак скажемо. І давайте з них і почнемо. Мої племінниці знають прекрасно, що я люблю. Подарували мені новенький блокнот. Я обожнюю блокноти і взагалі в мене їх вдома багато. Як я потрапляю в якийсь магазин з канцелярією, я обов'язково там куплю собі новенький блокнот. Я люблю вести планери і от думаю, можливо, почати ще книжковий планер. Є у мене таке в голові. Так от, маю тепер новенький блокнот, він дуже гарний всередині. Не знаю, ще для чого буду його використовувати. Він схожий зсередини як планер теж. Дуже красивий. Також мені подарували милу ручку з ведмедиком, я теж таке люблю дуже сильно. І подарували набір таких маркерів. Я не знаю, чи це для виділення тексту, чи просто. Так, цими маркерами можна виділяти текст, супер. Бо я теж почала виділяти в книгах цитати, які хотілося б запам'ятати, тому мені згодиться так само для ведення планерів. Подарували мені цукерки з... Коротше, смачні цукерки. Ви зрозуміли, так? Моя мала зробила для мене ось такий плакат з моїми... Тут є моє фото і різні фото з Pinterest. Вона це понаклеювала, написала тут мені побажання. Це насправді дуже мило, тому що я пам'ятаю ще, як я своїми подругами, ми теж готували такі великі плакати один одному на день народження, теж так на інші свята, взагалі, щоб зробити якийсь сюрприз. І це для мене якась така ностальгія. І тепер, якби для мене це роблять мої племінниці. Це дуже мило, я обов'язково це все збережу.
Бо мені приємно, коли людина старається якби зробити щось для мене своїми руками. Я теж люблю робити подарунки своїми руками і таке дуже ціную. І малесенька записка. Бо одна з моїх племінниць дуже любить робити різні штучки, типу орігамі, знаєте, вона таке з бумаги завжди щось зліпить, склеїть, і воно гарно виходить. Тут вітання з днем народження. Наступний подарунок — це від мого чоловіка, і це румбокс. Не знаю, чи ви знаєте, що це. Це такі будинки в мініатюрі, які ти складаєш повністю сам. Це, як я б сказала, це лего, таке більш, можливо, дівчаче і для старших. Тому що не так легко це все робити. Тут є різні отакі детальки, є дерев'яні, з різних тканин. У мене вже є такі будиночки. Це цього року в мене з'явилось таке хобі, я вже склала 3 будиночка, і дуже мені подобається сам процес. Це така медитативна штука. І от мені чоловік подарував новеньке, це в нас кафе буде. Я вам зніму у відео в якомусь, як це виглядає і наскільки це цікаво. Сподіваюсь, ви зрозумієте мою любов до таких штук. Також мені подарували, я не знаю, чи раніше там в підлітковому віці я так радувалася б таким подарункам, але зараз це капець. Перше, ну давайте отако покажу вам. Оце мені подарували, оце. Це ж клас книги, це, не знаю, один з найкращих подарунків для мене. Всі книги я обирала сама, скажу так. Я комусь писала, що б я хотіла отримати, яку книгу в подарунок. Деякі я замовляла сама, просто мої рідні це оплачували. Так, почнемо з першої книги, це «Вбити пересмішника». Я замовила цю книгу, мені подарував її брат, а виявляється, тут є друга частина, про яку я не знала. Тому мені прийдеться купувати і другу частину, щоб ознайомитись з історією в повній мірі, так би мовити, так як, наскільки я знаю, в другій частині там ті ж самі герої, тільки вже старші, і там краще пояснюється, напевно, закінчення цієї книги. Насправді я зовсім маленько читала про ці книги, але чомусь Декілька місяців тому я додала собі їх в список бажанок, типу як обов'язково треба почитати. Тому ця книга тут. У мене є перша частина Бріджертонів, і я планую прочитати весь цикл, тому друга і третя частина вже в мене. Я дивилася цей серіал, але тільки перший і другий сезон, і не планую дивитися далі, поки не прочитаю всі книги. Бо дивитись серіал, а потім читати, це якось, ну не знаю, мені не сподобалось. Тому після того, як я дочитаю цикл «Диявольська ніч», скоріш за все, я перейду до Бріджертонів. Мені дуже подобається атмосфера, взагалі, яка в тих роках, знаєте, оце бали і взагалі стосунки між людьми такі, ну, принаймні, я думаю, вони не зовсім були такі, як нам показують в фільмах і книгах, бо тут все так дуже романтизується, але от саме те, що нам показують, мені дуже подобається. Фільми про те століття я, напевно, передивилася всі, що тільки можна. Наступна книга, яку мені подарували, це «Ідеальна незнайомка» Меган Міранда. Чесно, я абсолютно не знаю, про що ця книга. Це, як я зрозуміла, трилер з романтикою. Я теж не знаю, про що ця книга, але от взаді пише, що вона дуже так захопливо читається, прям сторінка за сторінкою, сподіваюсь, так і буде. Всі книги, вони не є товстенькі, 300 з копійками сторінок, думаю, що швиденько-швиденько я їх прочитаю. Тим більше, що шрифт досить таки адекватний, літери не маленькі. І остання книга, яку я замовила в рідних на подарунок для себе ж, це детектив, сподіваюся, що це детектив, «По сліду Джека Різника». Я так розумію, це серія книг, так як на сайті пише, що це книга перша, не знаю, скільки їх всього, але знову ж таки, якщо я починаю читати якусь серію, якийсь цикл, я обов'язково мушу це закінчити. Я не закидаю книги на півдорозі, на історії на півдорозі. Ні, буду читати до кінця. Тому дуже сподіваюся, що мені сподобається ця книга. Я люблю детективи, люблю про серійних вбивць і фільми, і почитати. А що ж тут взагалі за історія? Одрі Роуз, 17, вона донька заможного англійського лорда. Статки і привілеї гарантують дівчині спокійне і передбачуване майбутнє. Але між світськими чаюваннями та примірками модних суконь вона веде Заборонене таємне життя. Всупереч батьковій волі, Одрі Роуз часто вислизає до лабораторії свого дядька, щоб вивчити моторошну практику судово-медичної експертизи. Досліджуючи тіла по звірячому вбитих жінок, дівчина втягується в розслідування справи серійного вбивці, а пошуки відповідей несподівано повертають її у власний захищений світ. Завдяки несподіваним поворотам сюжету, доповненим справжніми приголомшливими фотографіями, цей вражаючий дебютний роман Керрі Маніскалко, який неможливо оминути увагою, став бестселером. За версією New York Times. Значить, це роман, роман-детектив, щось таке. Коротше, роман з вбивствами. І тут кольоровий зріз. Це, до речі, перша книга в мене з кольоровим зрізом. Дуже красиво, мабуть, буде виглядати на поличці. Цим я планую розбавляти різні романтичні історії, які я планую читати. Але, напевно, не дуже розбавлю, бо це ж теж роман виходить. Ну нічого, я ще планую собі дозамовити Террі Пратчетта. От Террі Пратчеттом я точно буду розбавляти собі романтичні історії. Трошки гумору додам, знаєте. І на цьому все. Це всі подарунки мені на день народження, не враховуючи, звичайно, ще квітів, грошей <laughs> і таке інше. Але я безмежно рада, що в мене тепер є стільки новеньких книг. Скажіть, будь ласка, чи читали ви щось з цього, що в мене зараз в руках, і чи сподобалось вам? Мені цікаво просто, чи, знаєте, не даремно я буду витрачати свій час. В будь-якому випадку читати буду, але хочеться наперед знати, що мені сподобається. Не хочеться розчаровуватись, бо є насправді декілька книг в моєму житті, які я прочитала, витратила на це декілька днів і така: це просто був абсурд. Знаєте, особливо це з психології мені такі книги попадаються, і я така: хто це написав? А це, думаю, деякі люди ж це читають і думають, що це розумні речі, і наслідують якби цю людину. І я така: це крінжатіна. Ну, коротше, я сподіваюся, що ці книги не стануть для мене розчаруванням. От такі подаруночки я отримала на свої 25, і я дуже щаслива. Я думаю, що половину з цього до кінця зими я точно прочитаю і обов'язково, обов'язково буду залишати відгуки тут на каналі. Взагалі планую вести постійну рубрику про книги, так як це займає немаленьку частинку мого дозвілля, взагалі мого життя, тому чому б ні, мені цікаво дивитися відео про книги, цікаво розповідати, ділитися своїми думками щодо деяких книг, які я прочитала. Я це роблю зазвичай в інстаграмі в себе на сторінці, але тут можна, знаєте, більше розказати своїх емоцій, своїх вражень, тому на каналі теж таки чекайте. А я дякую, що додивились це відео. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. До зустрічі!